Так, дев'яте червня, двадцять п'ятий рік, білі грибочки вже ростуть. Я вчора виходив в неділю, ось так чисто вечором подивитися, то знайшов був е, зо п'ять таких. Були більші там два в мене. Я не знімав ті, але сьогодні вирішив вже вам відзняти такі екземплярчики. Ось тут навіть іще малесенький біля нього є. Ну, гриби потроху починають рости. Вночі також пішов сильний дощ. Думаю, це також додатково вплине на ріст грибів. Тому через недільку-дві можна чекати хорошу хвилю грибів. А поки що ось перша знахідка. Зараз я тут поблизу похожу, по такому ліщаннику, десь по берізці тут попадається, вони тут одні з перших з'являються. То зараз подивимося, що буде ще. Е, дивіться, тільки но під тими ліщинами знайшов ось того. Розвертаюся. Дивлюся, ось так сонечко прямо падає на ще одного, навіть трошки більшого, напевно. Ось такий грибочок. Знімаю на телефон, тому що камеру я з собою, звичайно, що не взяв. Ну, але зато гарно сфокусувати зможемо. Ось такий грибочок. І того в мене вже два. Прямо на рівному місці. Я зараз тут походжу, позбираю. Відео затягувати не буду, тому як буде знахідка, то знов вам покажу. І фантастика, наступна знахідка. Дивіться, цей вже хороший, побільше буде попередніх. І це не один він, тут їх два зразу ось таких більш-менш гарніших знайшов. Ось вже три в мене. І йдемо заберемо четвертого. Я їх зразу обох побачив, тому що їх тут видно добряче. Ось такий ще один. Тверді, але, е, думаю, корінці будуть трошки е, червіві, тому що літні гриби вони завжди більш-менш такі червіві. Наполовину ось десь досить будуть е, не дуже чисті, але щось виберемо, а щось викинемо. Ну, як зазвичай, ще в мене відерце з собою, тому що я вийшов взагалі подивитися лісові ягоди, хотів трошки назбирати для себе, але думаю, а забіжу, подивлюся гриби, тому що вчора був, то було декілька, і думаю, забіжу, подивлюся. І ось знову є гриби. Я ще зараз тут походжу, подивлюся, може ще парочка знахідок буде. Якщо подобаються такі гриби, ставимо лайк, підписуємось на канал і дивимось далі. Ще одна знахідка, на цей раз не білий, а перший в цьому році, якого я знаходжу, підосичник. Ось такий челеняк у нас на нього кажуть.
частіше. Ну, ось такий теж красунчик. Цей буде чистий. Цей буде чистий весь, тому що вони зазвичай червіві лише у дуже-дуже старому вигляді вже. Навіть літом. А восени то взагалі. Вони практично не бувають червіві, навіть великі. Ну хіба вже починає там е, бути вже такий прям липень велетенський, тоді він вже теж буде червивий, але в основному ці гриби є дуже чистенькі. Бачите, фокус не можу зловити. Ну, зрозуміло. <laughs> Шукаємо далі. І збираючи ось такі гарні лісові ягоди, зараз у мене вже цілий літр буде, то збираю. Я знаходжу ще підберезничка такого молоденького. Це теж перший цього року, ще підберезників теж не знаходив. І ще плюс у мене один такий грибочок. І вже на таку непогану смажу та й буде. Плюс є ягоди. Ну, казка просто. Що скажете? У вас вже ягідки теж достигають? Ну, хто там збирає? Ну, ще подивлюся зараз тут гриби на цій локації. І десь тут мають бути ще ягоди в цих трепітничках. Зараз вам покажу, є тут вони чи нема. А є десь так. Але так, мало ягід цього року, тому що суницю дуже поглушила цього року трава через те, що дощі великі падали. Її поглушило сильно і так багато нема, як зазвичай. Ну, але щось трохи та знаходжу. Ще деякі знахідки. Лисички жовті. Ось такі звичайні жовті лисички. Ну, там є і чорні лисички, ще якісь там, але фактично я беру лише ось такі жовті лисички. Можна маринувати, сушити, просто жарити, смажити. Ну, багато чого з ними можна робити. Гриби надзвичайно смачні. І саме цікаве, що вони дуже рідко бувають червіві. Ну, це вже прям коли дуже такі великі, переросші, тоді червіві. Так само зараз, як і ті червоноголовці. Е, гриби дуже класні і останнім часом вони набирають популярність, мені так здається, тому що люди стали за них частіше питати. Ну, особливо мариновані також чомусь почали набирати велику популярність. Ну, дивлюсь далі, йду ще тут білячки подивлюся, може деякі знайду ще. І потім вже буду вирушати додому. Не знаю, чи ще схожу десь подивитися, чи ні, але поки ще хочу тут пошукати.
Ну що ж, я не втримався, вирішив також сходити до великого лісу, подивитися, чи тут гриби не почали рости. І так добряче я пройшов уже десь близько години в лісі, не знайшов жодного гриба. Тому роблю висновок, що в даній місцевості грибів поки що немає, хіба на іншому пагорбі. Сьогодні йти туди я вже не буду. Ну, ось така грибалочка сьогодні вийшла. Кому сподобалось, не забувайте, що потрібно робити, ви все знаєте. Всім гарного дня!